дві тисячі двадцять четвертий рік для авіації починається не дуже позитивно. Цю фразу я казав в попередньому відео, яке я знімав, про е, негоду, яка сталася з літаком А триста п'ятдесят, який загорівся в Токіо після приземлення. Цей раз я це кажу ще раз, через те, що вже стався другий авіаційний інцидент у дві тисячі двадцять четвертому році. Як? Чесно, не питайте мене, я сам не розумію, <laughs> чого вони так ідуть близько одне з одним. В першому загинуло п'ять людей в літаку, з яким зіткнувся А триста п'ятдесят, в другій же ж негоді не загинула жодна людина. В чому полягає суть тої негоди і про що я говорю? Можливо, деякі з вас уже чули про неї, про те, що п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року літак, який виробила компанія Boeing, Boeing сімсот тридцять сім Max дев'ять авіакомпанії Alaska Airlines, виконував регулярний рейс дванадцять вісімдесят два з Портленду в Онтаріо. Він вилетів з Портленду і за тридцять п'ять хвилин після вильоту в літака вирвало двері. Деякі кажуть, що вирвало аварійний вихід. Хоча це так, по своїй суті це аварійний вихід, але це не зовсім аварійний вихід. Дивіться, він може там бути, але в деяких модифікаціях цього літака його нема. Його можна замовляти, цей літак, з цим додатковим аварійним виходом, а можна замовляти без. Ті авіакомпанії, які замовляють цей літак без цього додаткового аварійного виходу, отримують літак, який має, по суті, цей аварійний вихід, але він зроблений так, ніби от реально частина салону. То двері, вони виглядають зовні як двері аварійні, але зсередини вони виглядають просто тупо як частина салону. Там навіть між тими дверима, там де знаходяться ці двері, нема більшого простору для ніг в людини, як це є переважно біля аварійних виходів в літаках, що там простір для того, щоб там поміщалися люди, щоб виходити з літака, в разі чого. В цьому літаку цього аварійного виходу нема. Це були так звані plugged-in doors. Тобто просто салон, частина салону, ніби частина бокової стіни. І якраз це вирвало. Як ви можете бачити, там нема ніяких надломків, там все просто рівнесенько вирвано. Через що це сталося? Я не можу сказати. Я не знаю, це або криворука збірка літака Боїнгами, або все-таки криворука модифікація, що ну, ці двері треба було зробити все-таки якось по-іншому, або це криворуке обслуговування літака. Також може бути. Причин може бути море, насправді, і сказати зараз точно, що з ним сталося, я не можу. Якщо з'явилася вже якась точна інформація на рахунок того, інформація згідно з якимось розслідуваннями, які веде там чи Еф ай ей, чи перевірками, які веде Еф ай ей, там, наприклад, чи з якимось іншими органами, які розслідують цю негоду, то дайте мені знати в коментарях. Бо зараз на цей час, поки я знімаю це відео, поки що ще нічого не відомо. Відомо лише то, що висосало двері, всі лишилися живі, на місці біля тих дверей, яких там нема, людина не сиділа. Я не знаю, просто по великому щастю, людина там не сиділа, людина не була на тому місці. Просто це місце не було зайняте біля вікна самого. І там людина не сиділа. На борту було сто сімдесят сім людей, сто сімдесят один пасажир і сто, і, кажу сто, <laughs> і І, відповідно, шість членів екіпажу. І всі залишилися живі. Там були легко травмовані пасажири, але легко травмовані, і їх небагато було, і з ними все добре. Зрозуміло, я думаю, що після того, як ці двері відлетіли, сталася розгерметизація літака, пілоти оголосили е, emergency, тобто екстрену ситуацію диспетчерам, сказали, що їм потрібно вернутися в Портланд, їм потрібно якнайшвидше знизитися на висоту десяти тисяч футів, бо ми всі прекрасно знаємо, що на висоті десять тисяч футів люди вже можуть вільно дихати, плюс-мінус через те, що там уже є достатня концентрація кисню в повітрі. І літак зробив круг, такий, який ви зараз бачите в себе на екрані, і приземлився назад в Портланд. І от цікаво, знову сім тридцять сім Макс. Мене насправді це дуже обурює через те, що я не розумію, чого постійно з ним щось не так. Спочатку у дві тисячі дев'ятнадцятому році перше заземлення через те, що вони просто себе самі об землю вдаряли, через те, що в них система була неправильно налаштована, неправильно встановлена і неправильно зроблена. Потім після того, як їх переробили, зараз уже щось новеньке, дивіться, двері відірвало в польоті, яких, по суті, в тому літаку навіть не було. Просто частину салону витягнуло от, геть. І все, до речі, ще кажуть, що з дитини злетіла футболка, коли це сталося. Я поняття не маю, як це могло статися, і що дитина що якось там тако сиділа, чи що, чи її розірвало взагалі. Поняття не маю. Ну, дають дані, що з дитини злетіла футболка і постраждали люди через те, що в них повилітали телефони в той отвір. І це насправді обідно, трошки, от обідно. Пхати це все на криворуку збірку боїнгами цього літака або цілої моделі Max можна, звичайно. І я злий на те, що вони не могли зробити ці літаки нормально з самого початку. Коли вони з дев'ятнадцятого навіть до двадцять першого року стояли. Просто стояли, нічого не робили. Але ж і сказати, що цей літак якийсь поганий, що він недобре літає, що він нічого не може і так далі, я не можу. Внаслідку цієї ситуації, внаслідку відривання частини фюзеляжу від літака, ці літаки спочатку заземлила авіакомпанія Alaska Airlines, тобто вона заземлила всі свої шістдесят п'ять літаків, перевірила четвертину літаків, цю четвертину вже вернула в польоти через те, що проблем вона з ними не знайшла. Ось, вона не знайшла проблем з цими літаками. Вони почали літати, вони перевіряли ще інші, і потім еф ей ей, це орган, який керує авіацією в США, каже такий: так, ми зупиняємося. Усі авіакомпанії в США заземляють ці літаки до того часу, поки ми самі їх не перевіримо. І час перевірки одного літака триває від чотирьох до восьми годин. Доволі довго це буде проходити. І, до речі, ІАСА – це європейська агентура, на рахунок яка, яка займається безпекою польотів в Європі і в чотирьох країнах, які не в Європі, в Ліхтенштейні, там, в Ісландії, в Швейцарії і в ще якійсь одній, але я ту країну не пам'ятаю, чесно кажучи, в Норвегії. Ось ця ІАСА там керує цим усім. І вона погодилася з цим, що потрібно таке зробити. Але знаєте, в чому суть? <laughs> В Європі навіть нема сім три сім Макс дев'ять. Але так, вони погодилися з цим. Британія, це ей ей так само погодилася, погодилася з тим, що Потрібно таке зробити, і заборонили вліт цим літакам в повітряний простір Британії до того часу, поки вони не будуть мати встановлені і виконані відповідні директиви, наставлені F A A. F A A – це Federal Aviation Administration, орган, який керує авіацією в С Ш А, я вже це сказав. І Боїнги Макс знову заземлені. Заземлені вони вже у всіх практично авіакомпаній по всьому світу, але не всі Макси, а тільки Макс дев'ять. Наприклад, в Turkish Airlines вони заземлені, по всій Америці вони заземлені. І зараз їх перевіряють. І от авіакомпанія Alaska Airlines не знайшла помилок в тому літаку. Якщо і F A A не знайде ніяких там помилок або якихось неправильних кріплень дверей на всіх літаках інших, це буде означати, що саме з тим літаком щось було не так. Я думаю, що це абсолютно логічно. І можна буде стверджувати, що це вже або неправильне обслуговування, або все-таки криворука збірка саме того одного прототипу. Ось, будемо сподіватися, що все у всіх буде нормально. Сподіваємося, що економіку С Ш А знову не буде так сильно вдаряти е, Макс і економіку так само всіх інших країн, які вироб... ну, які не виробляють, які користуються цим літаком. І що все буде нормально. Добре, що всі вижили, а все інше згодом. Якщо з'являться якісь новини, я знімлю ще одне відео і знову вам про це розкажу. А на зараз дякую вам за увагу. Бажаю безпечних польотів, дійсно безпечних.
Let's go.
Побачимося в наступному.
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.